Добрий день. Сьогодні у нас в гостях Андрій. Їдемо місить грязюку. Дощі проливни йдуть вже як дві неділі, не можемо ніяк виїхати нормально. Поїдемо, зараз побачимо, як воно там після дощика. Грязюку помісимо.
Надіюсь, жабячу ікру знайдемо, наберемо додому, привеземо.
Жабячу ікру. Кита може знайдемо. Зараз побачимо, як воно там буде. Силікатний кар'єр! Це що, це перший, другий якийсь там по рахунку. Щось грязі немає. Вчора було більше. Вчора більше було.
Зараз сюди їздив?
Ну я вчора трошки тестував. Як воно там. Річка не сильно піднялася. Не хватило дощів, да. О, хотів я його стукнуть, бляха-муха. Де грязюка? Грязюки немає. Кущами їдемо. О, трошки калюж вже є. Йо-майо. Давай так, щоб аж на мене летіло. Собака не кусається? Не кусається? Наліво, Андрей. Та ти хоч там не впади, бляха-муха. Єбать, да, наліво.
Глибоко.
Скільки там по пояс? По пояс? По коліна чи що?
А ну пробуй.
Скільки? По коліна, блін. Та як це я туди проїду по коліна? <laughs> Як тут їхати? Андрей, давай пішки, я довбав тут їхати. Тут можна втопитися, блін. Та я й не їхав, бо я і так знаю. Ого! Отакі технічні ділянки. Що там? Проходить? В тунелі зараз. Зверху поїзд їде. О, трошки грязюки є. Льоха, жалко те, що ти не поїхав.
Та тре, воно там же ж е, колодки.
Вода просто червона.
Осторожно, осторожно, там яма! Я ж кажу, там яма, блін. Куди ти поїхав? Ти ж не будь такий впевнений, блін. Що робиш? Та блін. Ти що здурів, там же по пояс води.
Думаю, проїду, бля.
Проїдеш, да.
Засняв хоч?
Пробираємося потрошки. Блін, сучки такі можна голову дірвати. Де там Андрей? Він хоч їде. Їде. Як тут не впасти, бляха-муха. Фух. Тут, о, тут недавно дощ ішов, видно. Мокре все свіженьке. Ляпотить. Фу, яка дорога. Йо-моє. Фух. Як тут не впасти? А, скажіть мені. Їде. Їде взаді, андо. Ну десь тут має бути дорога. Отут прям показує маршрут. Це ж тут ліс вирізають, оцей. Фу, біля бую, би... Де, що там ми знаходимося? Біля Бистер. Йо-моє! Фух. Андрій впав. Все, приїхали? Несе щось, несе велосипеда. Несе. Йо-моє, куди ти його засунув там?
Воно якось залізло.
Так же ж можна виламати все.
Да.
Виняв?
Да. Я думаю, що не їде тре.
Не їде треба, каже. Ти, ти так з Житомира їхав?
Це тільки що.
Фу, така гора тут, та що. Капець, просто як тут не впасти. Та не треба на тормозах їхати, бо тут можна піти через нос. Носом через руль піти. Ого! Аж несе, чуєш, нажимаєш тормоза і несе. Головне не впасти опа, на дереві. Фух. Приїхали, бляха-муха, якусь картоплю. Стежка десь йшла. Нема стежки. Йо-моє. Йо-моє. Я тут проїду. Як тут не гепнуся?
Ці контакти кончені, зараз ще в річці буду з ними. Де дорога? Фу, блін. Вода трошки піднялася. Розкручене колесо переднє. То ти хоч там не згуби його, те колесо будемо їхати зараз.
Ні, так зараз я його собі закручу.
Ти Житомира так їдеш?
Не знаю, звідки.
З колесом розкрученим. Зараз будуть у нас веселі гірки з калюжами. Що, ти не рать не будеш, ні?
Я не рад не буду.
Ого, ого, диви скільки. Це тут можна потонуть. Веселі гірки. Тут аком е, швидкість е, в чувака тридцять кілометрів. Я не знаю, як його туди проїхати.
Я на чому їхав? На мотоциклі.
Та на якому мотоциклі, на велику?
А як тебе тридцять?
тридцять як? Я не знаю як. Що тут та фура робить, я взагалі не розумію, блін. Заблудився чи що, блін? Давай вперед, давай. Зараз тут розчавить нас, бляха-муха. Що він тут робить? Куди вони їдуть? Ух, бля. Чуть не впав, блін. Було опасненько. Ось, ось прям тут. Воно гепнуться. Ось, ось воно. О, блін. Ні, не пройду. Я...
Технічне проходження?
Технічне, технічне проходження ділянки. Піски. Не їде. Бачиш, який тут пісок. А то мене там це по піску капець. Я на мойку заїжджаю. Зараз заїдемо. І ти, коротше, якщо на компанелу цю сцепом, ти тако здалека.
Ага.
Бистренько, щоб туди не забивати.
Ага.
А колеса все ж. Так ти ж по місту будеш їхати.
Да, у мене це.
Тобі.
Це, це сама нижня дірка там панелі. Там уже і, коротше, походу срака. Наліво.
Наліво. Де ти? Де сюди? Тодік, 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 Тодік. Диви, яке дурне.
І ти зробив
Ти що, з ума зійшов? Ага. Бачите, яка в мене штука є? Дайзер два. Проти собак. І воно так на них діє, що просто пипець. Нажимаєш кнопочку і все зразу. Або зупиняється, або, або біжить. А бувають такі випадки, що наоборот ще більше злить. <laughs> Тут ти не знаєш, типу, якщо ти пікнув, воно біжить, то зразу втікати треба.
Гризе вже щось. Гризюка ж на камері.
Жолуді їм.
Ти що, тут ніколи не був? Таку калюжу велику візьмеш? Ого, що, серйозно? Та там, мабуть, по вікна тобі буде. Та серйозно, тут така калюженця, що ж не в баню. Під'їхали <clears throat> до Тарасівського кар'єру. Ну тут, а да, тут а, чиста вода. Блін, десь таке хочеться місце, хоч чуть-чуть видно було. Треба трошки далі. Ти, ти будеш хочеш спускатися туди? Та он зараз побачимо там, де все. Що ти там забув? Це ми приїдемо, знаєш коли? десять часов вечора, якщо будемо спускатися. Ось, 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 побачимо зараз. О, дивися. Подивилися Тарасівський кар'єр. Ну все, приїдемо купатися літом. Але вже літо. <laughs> через, через скільки там, блін, неділю перше червня, а ще погоди не було. Так, у нас зараз задача. А, ми мали б звідси виїхати. <clears throat> Задача, коротше. А куди їхати? Задача переїхати е- ліс. Щось я не бачу карти. В цій треба карту подивитися. Тут а, дощик пішов, то пісок не так відчувається. А, а коли буде літо, то тут прям такий пісок, що капець. Це треба сюди Льоху. Диви, який тут а, смачний. О, хороший який пісочок. На Гравел Кінгах що ти не візьмеш, Льоха? Візьмеш такий пісок. Що, не їде? Ого, як грузне. По пояс, блін. Хороший пісок. Оце ж ти поняв, що... Е, да, прямо, що тут копають ці кар'єри, бач, який пісок. Вирубують дерева. І, коротше, копають пісок. Возять. Що, не будеш брати?
Зараз я буду брати. О, взяв. Маленька. Тут така калюжа, да. Оце от ту намагався брати. Де по шию. Мужик каже по пояс, блін. <laughs> Не їдьте там по пояс, каже. Фух. Їдемо цим лісом. Фух. Нема ні кінця, ні краю. Вже сонце сідає. Зараз будемо по компасі їхати. Добре, що навігатор ловить. Зв'язку тут немає. Їдемо по лісі, коротше. Мотоцикл стоїть, нікого немає. Андрей, сідай.
Давай, сюди.
Там ключі є, подивися. Ключі є? Нема ключів. п'ятсот ес, Kawasaki. Грузи на цей. Грузим на евакуатор якийсь. На прицеп. Я там бачив, коротше, коли ми їхали, прицеп стояв, можна його поїхати взяти. О, гарчить якийсь. Оце таку штуку хочу собі купити. Не оцю таку, а то де стояв такий, поняв?
То тут сюди.
З великими колесами, шипами.
А я на колеса не звернув уваги.
Що кажеш?
Я на колеса уваги не звернув.
Що? Я глухий же ж.
Кажу, на колеса не звернув уваги, покажу, що покажу, що фотографії.
Ну оцей кросовий оцей. Технічна зупинка, Андрій йде воду купляй. В магазині Демарка. Фух. Все, фух. Фух. Що там? двадцять сім кілометрів проїхали. Здохнуть можна. Фух. Ноги мокрі. Там води. Блін, мене риб заводить. Диви, яка гора. Я аж на козу стою, блін. <laughs> Зараз як перевернуся на цьому велосипеді. Знаєш, головне не балакать, коли крутиш. Фу, єсть. Фу. Оце на, це, це фіналочка мала бути.
Мало б фіналочка.
Ну, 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 ну там ще має бути пожорстче. Я, звісно, не знаю, але воно має бути.
Ти знімаєш?
Ну, знімаю, ти ж не падаєш. Знімаєш, каже. Блять!
Ти ж не падаєш, і тут така штука. Непогано було б.
Ого, ну таке, можна трошки гепнутися, мабуть. Болото. Тут треба на швидкості проходити такі участки. Це грасті, що це воно таке? <laughs> Я ото тебе несе, чуєш? Я, мабуть, буду вставати, бо зараз гепнуся. Що це воно таке, блін, диви? Йо! Як ти там їдеш? О!
Я в ноги так самі не ляпнули, я почувствував.
Це капець! Диви, дорогу перемило.
Тут тебе станемо.
Що кажеш?
Тут тебе станемо в кінці.
Перемило дорогу, бачиш? Нам прямо. Я зараз буду пробувати брати цього.
Кома?
Оце буду пробувати брати.
Я теж попробував.
Блін, там нога навіть не застає дна.
Ти ще в самий такий цимис.
Трошки цього загрузли у багнюці, блін. Як вилізти? Йоптапа.
На цю сторону перелазь, тут менше. Багно.
На, знімай. Багно, каже. Засосало велика. Та що ти вже тут зробиш? Зараз буду митися, диви.
Ой, йо-моє. Аж ноги набирає воду.
Ти знімаєш там чи не знімаєш, блін? Ближче зніми.
Та подожди, дай дойду. Диви, йоп.
Ну оце чуєш, оце фіналочка, наверное, нормально. А що ти тут маєш в воді знімати?
Ну телефон можна. Подожди, дай на телефон, я хочу на телефон.
Це страшне.
Витирає. Ось до. Отут.
Шукаємося. Ще одна технічна ділянка. Ох, технічна, не знаю, тут назвати, чи технічна. Я не знаю, як тут назвати, воно ж навіть не тормозить. Просто ти нажмеш тормоз, а велосипед котиться. Блін, мене тормоза не роблять. Не працюють. Так, так. Так. Оце, це, оце, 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 це, що я боявся, це.
Я хотів їхати. Не дивився, що тут. Тут колеса можна помити.
Блін, дивися, там переход, типа.
Ну ноги і так мокрі.
Ноги, каже, й мокрий, так. Там по шию води.
Де?
Де?
Тут нема пошиї.
Ох ти ж, йо-майо! Оце то да. Оце то контент, Льоша, де ти? Скучаєш там, скучаєш там в квартирі. Ох ти ж, йо-майо! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй!
Дивися, що колеса миє.
Колеса миє.
Диви, чисті колеса.
Фух. Такі маршрути непогані. А, трошки води набрали.
Ти переживав, що я вначалі ноги намочив.
Що кажеш?
Ти переживав, що я на початку ноги намочив.
Блін, це капець якийсь. Ми звідси вийдемо. Фух, так, їдемо. Велосипед вже не їде. Така грязь, що нереальна. Десь треба під гору їхати. Ще. Саме головне, коли їдеш, а це в цьому болоті не впасти. О, тут такий чорноземчик прям починається, проявляється чорнозем. Зараз почне, почне липнуть. Що, Андрей не хоче падати і все. Ох ти ж, блін! Так, що там, запис іде?
О, да.
Ох, матінка господня.
Конкурент достався.
Чуєш, куди там їхати? Вліво чи вправо?
Право може бути відкрито, але по полю то точно.
По полю не підемо? Що, я попробую по полю. Ох ти, ні, не йде. Та не йде, ти що, блін? Диви, як ти там пройшов? Та ладно. Ти хочеш сказати, ти проїдеш? Як це ти проїхав? Я загруз, блін. Ага. Ти проїхав, да? Треба розгон набирати. Щось я не можу поняти, як це ти там проїхав. Йо-моє! Ну їде, да, їде. Їде, звісно, їде. Воно їде, да. Грязь летить, але воно їде. Та ладно, ти хочеш туди лізти? А й далі куди? Їхать? Та ти що, прикалуєшся, пробуй. Хоч я там втопився?
Да.
Це капець якийсь. Як там? Нормально?
Тут як у трактора, а спереді як слійки печуть.
А ну покрути.
Куди покрути, диви?
Не їде?
Ні. Ну, силою.
Не їде, коротше. І що будеш робити? Будеш нести?
Та зараз помиється тут тобі.
Та не ра... Зараз давай це, нирни, коротше, в цю калюжу туди, та й все.
Та я ж так і хочу його.
Покупайся. <laughs> Давай ще ходить з тим великом, тут типу якраз нормально.
Дві задні не крутиться. Треба. О, промивай.
Мию велика. Не їде. Це капець якийсь. Фух. Як я тут їхати, блін? Там, мабуть, по шиї води. Несем. Каже, широка вилка. Тут там вже десять кілограм землі наліпилося, напевно, на цей велосипед. Де дорога? Зараз буду мить в калюжі. Фух. Фух. Блін, воно ж не кінчається. Іде дощ. Маленький дощик іде. Що? На круг. І там он, я не, я не знаю, не видно, не видно, але там радуга є. Вона маленька. Але. Ой, вона велика. Вона вся. Ого, прикольно, вона вся. Льоха, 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 треба, треба ця евакуація. Диви, що у нас тут робиться. Ми не знаємо, як звідси виїхати, Льоха. Ми в полі стоїмо. Приїжджай та орегом. Будеш е, тросом нас виймати зараз. <laughs> Будеш виймати, виймеш та тросом нас? Бо ми просто велосипеди тянемо отакого. Він не їде ніяк.
Ми намагались не сходити з маршрута, але у нас не вийшло.
Зустріли дядька. Дивіться, яка риба. Що це, карась?
Да.
Ніхіра собі.
Це за полчаса.
Ти бачив, Андрій? Фу, ми, коротше, вибралися з цієї багнюки. Я вже там не знімав, батарея трішки сідає, хочу ще залишити. Ну то просто, я можу сказати, я не знаю, антистрес після роботи називається. Тож неможливо навіть там і проїхати. Зараз заїдемо на мойку. Наші лісапети помиємо. Їхали, коротше, на мойку. Зараз будемо мити лісапети. Андрей вже свого поставив вертольота. Чортольота. Андрей миє свого чортольота. О, банка вже закатилася кудись. Давай мий!
Коротше, така штука є. п'ятдесят гривень береш, нажимаєш, гроші береш, платиш. Забери цю херню. Все. І йдеш мить свого лісапета. Нажми, йо-майо. Пішов. Давай регулюй там. Вода під тиском. Диви, його зносить кудись. Андрей оператор. Давай. Та втікай, куди ти лізеш, зараз залью. Іди регулюй воду.
Все.
Все. Е, ми помилися. Закінчили нашу антистресову подорож. Після роботи. Грязюка райд. Загрузли в болоті називається. Іде он, іде, іде, іде. Дивіться, який грязний, блін. Де ти був? Валявся десь чи що?
Диви, диви, як вимив, диви.
Я.
Чесно, подивися, як в тебе там, подивися.
Нормально, я зараз у ванні ще їх помию.
О, репети.
Все, коротше. Всім гарного дня. Всім пока. Давай, кажи пока, блін.
Пока, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Льоха, де евакуація, бляха-муха? Зараз заберу того орега. Ти чуєш чи ні?